Привіт, друзі! Знаходимося в нашому розплідничку. Показуємо наслідки пожежі, яка сталася вчора. Поряд з нашою діляночкою, де розташовані наші рослинки, згорів будиночок, і частина рослин теж дуже сильно пошкоджена, частина рослин згоріла. Зараз пройдемося, покажу, як все виглядає, буду розповідати. Одразу скажу, що вчора були і пожежники, і поліція була, і все тут вони фіксували. Поки так, попередньо не зрозуміло, яка причина могла бути пожежі. Будуть все з'ясовувати, бо, знаєте, так все містично. Нас не було, ми поїхали, дві години нас не було в розпліднику, і за дві години, бачите, ось таке маємо. Стан який, знаєте, вчора, коли нам подзвонили, ми дуже швидко, за сім хвилин ми приїхали сюди, бо були недалеко. Слава Богу, всі живі, одразу скажу, всі живі. Ну, а таке в горе, в кожного своє, в сусідів своє горе. Тут теж будівля господарів, це наші рідні, ми в них розташувалися на їхній діляночці, теж будівлі були тут пошкоджені, ну і наші рослинки теж. Приїхали пожежники, тут ви бачили світлини, вчора вже ввечері ми виставляли в інтернеті, як все виглядало. Тут багато було пожежників, пожежників, дуже багато. Шланги отут всюди лежали, і гасили вони пожежу, і тут полум'я було таке, що навіть на будиночку тут деякі пластикові речі теж з нашої сторони попалені. Тож, друзі, <laughs> ну що, знаєте, давайте пройдемося, покажу, як все виглядає. В цій частині в нас стояли гортензії, тут такий затінок, тут дерево високе, був, да, паркан, тітка, сітка затінююча, і отут було в нас місце для гортензії. Ось, ось бачите, тут ялинки ще були. Отак вони всі виглядають, бачите, пожежники були, казали, що температура саме в цьому місці, отут, був, отут біля епіцентру пожежі, тисяча градусів була. Бо я от дивлюся, знаєте, ну гортензії, <laughs> ось кіушу, дивіться, як виглядає. Вони такі обуглені, знаєте, ніби смола на них. Отут ялівці, барбариси, ялинки.
Верба Хакуранішики
Була.
була. Хтось хотів замовляти, бачите, хтось встиг, а хтось не встиг. Вчора пожежники гасять пожежу, їх багато, хтось гасе. Ну, вони таки по черзі все робили. І, знаєте, питають, а не шкода вам цього? <laughs> Я кажу, хлопці, як не шкода? Кожну рослинку, кожен горщик я, вибачте, кожну рослинку пересаджувала своїми руками. Якісь рослинки живцювали, якісь доглядали. Знаєте, вже так раділа, що деякі рослинки такі вже великі. Бо, знаю, дуже часто ви питаєте, і, а чи є рослинки більші за розмірами, щоб одразу посадити, щоб вже в садочку якийсь ефект дорослих рослин був. І так, знаєте, вже так і дуже гарно вони почали так зростати. Такі величенькі. <laughs> Питають, що це таке гарне. А ми кажемо, це е, сосна кримська була. <laughs> Хоча, дивись, внизу зелена. Ну, а, а ось там сосна веймутова, а там далі ялина барі, там були гортензії. Е, ну, ось так, друзі. Оце, дивіться, верхівки всі помаранчевого кольору. Я впевнена, зараз в камері вони такі яскраві, дуже гарні. Оце все попечене. Все зверху посохне, треба буде підстригати. Ось так, бачите, всередині все живе. Маю надію, що підстрижу все і поступово буде все відновлюватися. Ходімо, покажу, як виглядають блакитні. Отут були огірки, <laughs> до речі, огірок, бачите, який. Ми ж огірки, а огірки цілі, врожай зберемо. О, сьогодні огірки будемо куштувати свої. В мішках вирощувала, бо такий в нас імпровізований, така городина імпровізована. Знаєте, так, частинами полум'я таке було, що якось воно по рослинах, як вітер. Ось можна побачити. І тут внизу рослини туї стояли. Бачите, верхівки всі попалені. Ось вони такого помаранчевого кольору. Вони зараз ще не сухі. Я от торкаюся, вони такі м'які. Ніби, знаєте, ніби це такий колір туй. Але знаю, що з часом все це засохне і відпаде. А ось дивіться, як виглядають Ялинки штамбові, блакитні. Вчора теж один пожежник питає, а що це у вас такі гарні ялинки? Я таких навіть не бачив. Я кажу, та вони ж були блакитні ще дві години тому. Бачите, це ялина Глаука. Ось саме з цієї сторони, де була пожежа, вони всі попечені, з цієї сторони блакитні. А ось на штамбах, бачите, як засмагай, як вони так засмагли. Так, оці всі блакитного кольору. І ось так вони виглядають. Так, зараз ось сюди перейду. Це Монтгомері, красуня. Бачите, ця сторона вся попечена. Даніка стояла захищена внизу. Ось, бачите, вона майже не пошкоджена, трошки там деякі рослинки, бо її захистив янтар. Хотіла, дивилася на гортензії Early Sensation і хотіла відзняти навіть відео, наскільки потужні листя, наскільки вони витримали спеку, е, яка була в нас сорок градусів. Жодне листя не було пошкодженою спекою. Бачите, від спеки зберегли, бо їх тут захищають туї. Ставила, і мені так подобалося, вона така витривала і такі гарні стовбури. Ну, мені здається, що буде жити. Подивимось. Час, час покаже, що з рослинами туї смарагд. Бачите, формувала вже з весни, цього року формувала їх чупа-чупсами, зістригала. Бачите, щоб з часом такі гарні рослинки поїхали до ваших садочків. Ну, верхівки, може, зріжу. Сподіваюся, все буде добре. Туя Смарагд Голд. З цієї сторони теж, бачите, пошкоджена всередині ціла. І тут ялинки в нас іконіка, з цієї сторони там Daisy White теж пошкоджені. І ці пошкоджені. Туя Ауреа Нана, дивлюся, непогано виглядає. Може, якось так полум'я йшло, що її не зачепило. Там теж трошки пошкоджені рослини. Якщо подивитися, ось там в нас виноград зростає, весь попечений. Отак. Ну, ходімо ще ялинки подивимося. Ця спеклася. А ось дивіться, ялинка Rainbow Sand. Ось з цієї сторони вся жовта. Тут був жар, а ось з цієї, бачите, яка гарна.
Барбариси теж верхівки пошкоджені, ну я пообрізаю, буду спостерігати за рослинами. Ця частина трошки подалі була від епіцентру. Дивлюся, там ялівці теж попечені з однієї сторони, сосни трошки. Знаєте, в нас так розставлені були рослинки дуже щільно, але я так ставила, щоб і не дуже швидко пересихала коренева система в горщиках, щоб рослини затіняли одне одну. Отак в мене стоять і Daisy White, і коніка, і ще деякі рослинки, які не дуже великі, щоб так, знаєте, одна одну зберігала. Ось вчора тільки поставила в це місце гортензію свою кіушу. Ну, дивіться. Ну, я думаю, що вона жива. Зовнішній вигляд, звісно, не дуже. Біля паркану там помідорки. Бачите? Всі цілі. Ну, так. Ці рослини стояли подалі. Це в нас пересаджені високі, гарні ялівці Блюеру. Ну, дивлюся, час покаже, але все одно вони стоять живі. Навіть жар був такий потужний і в цьому місці, бо там трошки нижче, там у нас хости стоять. Там і тиси, і ще деякі рослинки, там вони, я бачу, пошкоджені. А ці витримали. Ще живі. Ось тут барбарисики в нас, барбарис Марія, Шоколад Саммер. В цьому місці, он, бачите, як гарно виглядають. Е, Ялина Карел, барбарис Еректа, барбарис Речів, мій улюбленець, <laughs> живий весь. Ялівець Монглоу, найблакитніший красунчик. Дякую. Так, що там ще в нас? Ялівець Нана, ще трошки ялина Карел, ялівець Айс Блю, ялівець Dream Joy, Dream Joy, цілий ялівець Gold Star і Туї Смарагд. Це все живе. Вчора, коли приїхали, ми ж зараз не в себе живемо. Знаєте, такі випробування, ну, мабуть, так треба. Я завжди, знаєте, в таких ситуаціях, ну, якщо щось трапляється, кажу, для балансу. Ну, такий баланс, такий собі. Е- З п'ятої години ми завжди піднімаємося о п'ятій, приїжджаємо сюди поливати, бо зі світлом. Вранці воно є, а потім вже ми не знаємо, чи буде світло, чи ні, щоб поливати рослини. Потім пересаджую, потім щось підстригаю, щось відправляли. Сподіваюся, і будемо відправляти, бо рослини є живі до вас. Потім в нас, в нас в цей час на квартирі, де ми жили, вона пошкоджена ще в двадцять другому році, там світла немає. Все зробили до обіду, після обіду їдемо туди. Чоловік сам відновлює, сам ремонт робить, бо, знаєте, в Харкові дуже багато пошкоджених квартир і немає змоги і майстрів знайти, щоб хтось допоміг, бо не вистачає. Майстрів не вистачає, матеріалів не вистачає, ну, таке життя. І ці, цілий день ми щось робимо, щось робимо. Приїхали вчора додому, вже пізно приїхали, поки все тут е, повечеряли. <laughs> Кажу чоловіку, так, знаєте, такий перший адреналін відійшов, кажу, ну, трошки поплакала. Ну, це стрес. Сваха тут була з нами, теж за серце хапалася. Е, кажу, так, спокійно. Ну, вона трошки старша, каже, в мене серце вже не витримає. Я кажу, тримаємося. Бо скільки випробувань, але все одно, слава Богу, всі живі, життя продовжується. Е, знаєте, друзі, дуже вдячні вам за підтримку. От вчора тільки я виставила світлини, тільки написала, що в нас трапилося. Дуже багато від вас слів підтримки, такі чуйні, такі щемливі коментарі. Хтось розповідав свої історії, в когось були схожі історії, такі співчуття щирі. І знаєте, я в котрий раз вже дивуюся тому, яку потужну силу мають ваші слова. Вони, вони дуже підтримують. Знаєте, ти не один. І вже за стільки років, як в нас YouTube канал, мені здається, що ви наші найкращі друзі. Тому і ділимося все, що в нашому житті, саме з вами. Звісно, мені б хотілося не таке відео, не хочеться таке відео мати в своєму арсеналі, щоб показувати ось наслідки пожежі. Хтось з підписників пропонували, і замовники, і в спільноті в нашій пропонували: Світлана, зробіть монобанк, зробіть карту для того, щоб ми могли допомагати. От не дивлячись на те, що все таки трапилось, знаєте, коли збирали кошти для хлопців на Вовчанськ, Знаєте, я так вільно, я знаю, що так треба, що зараз війна, що це мій обов'язок звернутися до спільноти, звернутися для своїх підписників, щоб допомогти хлопцям, бо їм це важливо, бо все, що ми робимо, це ми робимо завдяки тільки їм, що ви на, вони нас захищають. Коли збирали кошти пораненому бійцю на протез, теж всі відгукнулися. Це теж я вільно, я, знаєте, я, мені так, я це роблю з натхненням, бо я знаю, що це потрібно. Тут, ну, багато і вночі писали: Світлана, давайте якось допоможемо. Знаєте, що я від себе так? Ми з чоловіком порадилися. Замовляйте рослини, які вціліли. Це нас підтримає. Замовляйте, будь ласка, обов'язково напишу, які саме рослини готові для відправлення, які цілі, які не пошкоджені. Якщо все ж таки вам хочеться допомогти нам, знаєте, внизу під відео буде карта наша Приват. Можете, знаєте, яку суму? От на відновлення рослин, бо я всі буду підстригати, на засоби для відновлення. Мегафол або кендал, вони коштують тридцять гривень. Друзі, ось цього буде достатньо, бо я знаю, що зараз війна, зараз в кожного дуже купа, в кожного проблем. Ну, я знаю, я знаю, що багато і дуже, і більших проблем. Ну, якщо ви хочете віддячити за працю, за те, що я ділюся своїм досвідом, за те, що я всі рослини хочу, щоб ваші садочки прийшли здорові, красиві, великі. Ну, так можете віддячити. І будемо вам щиро вдячні. Знаєте, що хочу ще додати? Згадала, що вчора була пожежа, а позавчора у нас була планова обробка всіх рослин. І е, в бакову суміш додавала антистресові препарати. І забіон, підживлення двадцять двадцять у мене було, всі рослини були оброблені від хвороб, від шкідників, і обов'язково було е, антистресові препарати. Сподіваюся, що вони допоможуть рослинам, бо доба пройшла з того часу. Все буду обрізати, всі рослини обрізатиму, буду проводити постійно обробки відновлюючими препаратами. Ну і все, і все, друзі. Сподіваюся, що у вас у всіх буде все добре. Дякуємо ще раз за те, що з нами. Дякуємо, що підтримаєте нас. Дякуємо, що пишете гарні підтримуючі слова.
Це дуже важливо. І знаєте, я ніби з кожною людиною, з кожним підписником, з кожним я розмовляю. Знаєте, такий діалог. Ще раз дякуємо всім. До зустрічі в наступному, сподіваюся, вже в гарному місці і в гарному відео. Дякуємо вам, друзі.